Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Насолоджується природою, співом пташок. Після російської неволі, розповідає Володимир Ходяк, зрозумів, яке воно справжнє щастя.
Хотілося розрівнятися і подивитись на сонце. Ходити, як усі люди. Повітрям дихати, бачити природу, людей.
Володимиру п'ятдесят три, родом з Запоріжжя. До повномасштабної війни, каже, був працівником Служби безпеки на підприємстві, захоплювався боксом. У Зе Ес У жовтня дві тисячі двадцять другого він помічник кулеметника сто десятої бригади. Обороняючи Запорізький і Донецький напрямки, шостого вересня дві тисячі двадцять третього отримав поранення і потрапив у полон.
Був дуже тяжкий бій, один із осколків залетів під, під плече, от отвір вхідний, ну і отут вихідний. Цей осколок, він мені переламав кістку, перерізав нервові кінцівки, сухожилля і артерію. Встиг турнікета натягнути. Ну і взяли в кільце. Це морпеховська якась бригада.
Далі було російське СІЗО і колонія на Уралі. З лікування раз на тиждень, дезінфекція ран. Допити, тортура не зламали його, каже. Все витримав, бо знав. Вдома на нього чекають кохана дружина, син, мама.
Стріляли в, в коліно, але тільки промазали, то мені дуже, я ж кажу, повезло. Хотіли мені зрізати вуха, нос цим же ж ножем, тільки перевернутий, перевернутою рукояткою вони мені гатили по цій руці і з ноги теж вшатали. Обнулити хотіли мене. Я вже прощався там, ну, можна так сказати, со, со всіми. Наставив в затилок, да, пістолет, ну, тільки що я його чую. А потім відводили візля, біля одного уха стріляють спеціально, біля другого уха стріляють. Електрошокерами, як вони кажуть, підбадрювали. Забороняли е, передвигатися, все в колонії там е, по часу, от, по команді і по часу. Той же туалет
Харчування теж було за розкладом, тричі на день. Та їжею, каже, назвати ті страви навряд чи можна. За півтора року полону Володимир схуд на тридцять кілограмів.
був вісімдесят п'ять до полону, е, худав до п'ятдесяти п'яти. Можна На ре- на ребра грати було. Спасались хлібом, нам хліб давали, і ми його їли до останньої крихти. М'яса ніколи не було, ну, кашки там насипали, якби і мало.
Вижити у неволі допомогло спілкування з військовополоненими українцями. Хоч як забороняли росіяни, тишком перешіптувалися у камері про наболіле.
Коли вже був відбій, ми лягали, накривалися з головою, бо там зимою холоднувато в камерах. Вроді як лежим спим, а самі перешептуємося про дом, про своїх рідних, розповідали, як ми там, ну як до, до цього жили, як ми хочемо жити. Кожного дня у нас була одна мета – це скоріше б повернутися додому.
Коли сказали на вихід з речами, геть не сподівався, каже, що повезуть на обмін. Думав, етапують ще далі, вглиб ер еф.
На аеродром привезли з мішком на голові, бо щоб я не бачив, куди йти. Нас за, ну, грубо кажучи, за шиворот. Отак от тягнули. Злетіли, полетіли, не знаю куди, що, як.
Побачивши білоруських прикордонників і автобус з російськими військовополоненими, зрозумів, ще трохи і він вдома, на рідній землі.
Гімн заспівали, просто що сльози катились у нас. Хлопці і цілували землю нашу, на коленях стояли. То було, ну, дуже вражаюче і незабутньо.
Майже два місяці, як на волі, розповідає Володимир. Повернувшись додому в Україну, відновлюється на Вінниччині. На правій руці у чоловіка ортез.
Він тримає мені руку, щоб вона не бовталась у мене. Оперативне втручання, як мені, ну, сказали лікарі, що запізно, багато часу пройшло. Рука, ну, все время занімівша, кисть не, не рухається зовсім, ну, зовсім.
Займається у спортивній залі і вірить, руку йому вдасться відновити.
Розминаю тільки руку масажем, потім у нас вже фізичне де навантаження там на, на цю руку.
Попереду реабілітація на Київщині. На лікування Володимир хоче поїхати і за кордон. Для цього, каже, потрібна допомога небайдужих людей.
За руку буду до кінця, ну, якби виборювати все, ну, щоб вона у мене запрацювала. Вона мені дуже потрібна. Кое-чому навчаюсь і лівою робити, але з одною рукою, ну, це тяжко.
Ірина Хоходра, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.
третього квітня у Вінниці попрощалися з лейтенантом третьої роти чотириста двадцять п'ятого окремого батальйону безпілотних систем Андрієм Гуньком. Колону з героєм на щиті люди зустрічали на колінах. Провести героя в останню путь прийшли рідні, друзі, побратими та містяни. Андрій Гунько з перших днів повномасштабного вторгнення боронив Україну, пройшовши найгарячіші точки фронту – Донеччини, Луганщини та Харківщини. У квітні двадцять третього року головнокомандувачем Валерієм Залужним нагороджений Золотим Хрестом. Загинув двадцять дев'ятого березня під час виконання бойового завдання. Свічки та пам'ятну булаву вкрали з могили наймолодшого захисника Азовсталі, загиблого воїна Назарія Гринцевича на псевдо Грінка. За добу поліція розшукала жінку, яка здійснила наругу над могилою оборонця на Сабарівському кладовищі у Вінниці. На час слідства її взяли під нічний домашній арешт. Справу розслідують як наругу над могилою. Мати азовця Мар'яна Колос каже, до поліції звернулася, бо це не просто речі, а символи пам'яті про сина. За скоєне затриманій загрожує обмеження або позбавлення волі від трьох до п'яти років. Десятеро учасників із трьох міст України навчалися реабілітовувати пацієнтів після ампутації. Проєкт реалізовують на базі Центру реабілітації при обласній психоневрологічній лікарні імені Ющенка. За словами очільниці центру Олени Долинної, такі навчання проводять уперше. Двотижневий теоретичний курс відбувався онлайн, а третього та четвертого квітня учасники ділилися досвідом, який отримали під час навчання в Данії. Жителі Уланова на Вінниччині намагаються привернути увагу до критичного стану дороги Р тридцять один, яка сполучає їхнє село з Хмільником і Бердичевом. Через суцільні вибоїни водії змушені порушувати правила дорожнього руху, а ремонту люди чекають кілька років. Цьогоріч передбачений ямковий ремонт цієї ділянки дороги, кажуть у дорожніх службах. Вона у другій черзі. Першочергово на Вінниччині ремонтуватимуть дороги міжнародного значення. У Всесвітній день поширення інформації про аутизм, який відзначають другого квітня у Вінниці, родини, у яких зростають діти з аутизмом, запросили на гру у боулінг. Зорганізувала захід громадська організація «Справа Кольпінга в Україні». Вік учасників від десяти до тридцяти років. За словами представниці Вінницького підрозділу Лесі Семененко, мета проєкту – допомогти учасникам адаптуватися у суспільстві та привернути увагу до проблем людей з розладом аутичного спектру. Вінничанка Тетяна Мацишина займається ампфутболом два роки. Вона наймолодша учасниця національної жіночої збірної. Суспільному розповідає, для неї цей вид спорту став не лише можливістю реалізовувати себе, а й способом підтримувати фізичну форму та знаходити однодумців. Нині Тетяна готується до чемпіонату України, гратиме у складі київського «Буревію».
Золото на всесвітніх зимових іграх спеціальної олімпіади дві тисячі двадцять п'ять виборола вінничанка Марія Гнатик, їй дев'ятнадцять. Аби Маша показала гарні результати, з нею працювали одразу дві тренерки – Анастасія Швець і Олександра Шатковська. Змагання з восьмого по п'ятнадцяте березня проходили в Турині.